Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити таке фруктове заливне, яке насправді воно так чуть-чуть відноситься навіть до більш такого літнього періоду, до сезону. Але в мене поступило замовлення на нього, і я його вже мушу сьогодні виконати. Але знаєте, часом мені хочеться такого з'їсти і в зимі, коли в хаті тепленько, коли напалено, то воно теж дуже добре смакує. І для цього мені потрібні фрукти. Ви можете будь-які фрукти вибрати. Я вибрала от такі, я буду показувати вам потім всі фрукти. Вони всі отут, я так потім буду розбирати і показувати. Я буду заливати от в таку форму, невеличку форму, отака от ця форма. Я в нього буду заливати. І для цього мені потрібно 300 грам сметани, 250 грам сиру. Я їх з'єдную і буду перебивати блендером. І також в мене тут є 150 грам цукру. Теж викидаю сюди до всієї маси. І разом зараз я його зіб'ю, щоб воно було готове. І тоді будемо вже далі працювати з фруктами. Я буду збивати блендером, але я виключу на цей час, тому щоб воно не гуділо. Я перебила нашу масу, і вона стала така однорідна і солодка однорідна маса. Тепер, дивіться, в мене є тут і желатин. Я маю 28 грам желатину. І я його залию водою, щоб він мені набух. І він зараз мені трошечки набухне. Я хочу робити от в цій скляній посудині, щоб то гарно було видно, як воно застигне. Які я фрукти маю? Я маю kivi, зараз будемо різати, апельсинку одну, я маю мандаринок пару штучок, маю клубничку, маю пару виноградинок і пару чорниців. Отакий набір. Такий набір. І зараз ми помаленьку будемо нарізати. Kivi наріжемо. І kivi будемо отак приклеювати до стінок. З однієї сторони, з другої. Отак. І на низ дамо по центрі. Поріжу його на менші частинки і тоді всерединку піде. Тепер я маю мандаринки. Мандаринки теж. От бачите, як я їх розрізаю. Я їх отак розрізаю і ставлю на дно.
На три. Моя мандаринка маленька, я її на три частинки. І ці частинки ставлю на дно. Це довільна форма, хто як бажає. О, дивіться, отак сюди. Ці сюди поставимо. Це можна робити кожен на свій смак. Так, ще бананчика маємо. Бананчика теж треба отак на дно викласти. Ми перше заповняємо дно, а потім ми заповнимо серединку. Чорничку положимо на дно. Зараз клубничку почистимо. Отак. І клубничку на дно. Тут залежить, яка у вас посудина, і ви так її можете оформляти відповідно до вашого бажання, як ви хочете. Будемо різати на менші частинки і заповняти серединку. І виноградик ми ще маємо, дамо на половинку. Зараз я це все наріжу на маленькі кусочки, і тоді я нарізала, от дивіться, скільки в нас фруктів різних, я їх всі вже сюди висипала. І нарізала ще такі кружельцями, може ще прийдеться зверху покласти потім. А якщо ні, то я їх додам всередину. Ну, там будемо бачити. Тепер мені треба розігріти желатину. Розігрію то в мікрохвильовці короткими імпульсами, то буде швидше, ніж... От дивіться, бачите, желатин вже розігрівся. І тепер я його буду додавати до нашої сметани з сиром збитої. І тепер він буде застигати дуже швиденько, і нам треба дуже швиденько закласти форму з фруктами і все залити. Бо він застигає моментально. І тепер ті фрукти, які я вже виклала на низ, будемо заливати потихеньку. І буду додавати ті нарізані. Отак поставлю. Так ліпше видніше буде. Якщо треба, то фруктів можна дорізати, то бо ще лишається місце, то будемо бачити. Може будемо дорізувати, а може і вистачить нам. Зараз.
Більше в нас не входить, ми просто зверху отак положимо ще ті фрукти, які в нас залишилися. От сюди. І трошки попридавлювати, щоб воно війшло. Все. Тепер ми його будемо ставити в холодильник. І воно буде в холодильнику до 5 годин. І після цього ми зустрінемося знову і будемо бачити, що з цього вийшло. Бачите, воно гарненьке. Круг. Що зустрінемось через 5 годин. З цього часу, як ми зробили фруктове заливне, минуло 4,5 години. І я бачу, що воно тверде, гарне. І тепер, щоб я його не обрізувала кругом, я просто розігріла гарячу воду і його вставлю на хвильку. Зразу буду виставляти на досочку. Заливне постояло буквально хвилинку, напевно, може коло 2 хвилин. Ну, я витягнула і будемо зараз бачити. Отак перекидаємо і хвильку чекаємо. О, пішло, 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 пішло. О. Гарненько відстало. І тепер, якщо хтось хоче, то можна ставити буквально на хвильку в морозилку, щоб воно схватило знову оці всі місця, де воно чуть-чуть попустило, або його можна і їсти так. Я буду так. І зараз будемо різати і пробувати. О, вау! Всередині гарненьке. О! Дивіться, яке воно зверху, яке воно всерединці. Ну, зверху тут взагалі дуже гарненьке, бо ми його так викладали. А тут то ми вже пішло рандомно. Якщо попало, так попало. Дуже добре. На смак дуже добре. І цукру якраз добре є, не треба більше. Дуже смачне. І всім, кому сподобалося моє фруктове заливне, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на канал, на нові відео. І до слідуючого смачного відео. Па-па!